Третій міжнародний інвестиційний форум «Єлисаветград Інвестмент Дей» пройшов у Кіровограді. Цього року він зібрав 300 учасників зі всієї України. З'їхалися підприємці області, вітчизняні та зарубіжні бізнесовці. Протягом дня вони обговорювали, як залучити інвестиції в аграрний сектор. Цьогоріч на форумі побував і глава держави. Віктор Янукович говорив про стан справ в аграрному секторі. На думку президента, нині в Україні необхідно зняти мораторій з продажу земель. Це зробить їх привабливими для інвесторів. Проте перед тим необхідно провести роз'яснювальну роботу з аграріями, бо до продажу земель нині готові лише 20%.
Україна вийшла на завершальний етап земельної реформи. Це має забезпечити розв'язання низки проблем, головними з яких є усунення зі сфери земельних відносин недобросовісних схем обмеження концентрації землі у приватній власності та господарському обороті на основі оренди, зупинення монополізації агрохолдингів, захист здорової конкуренції.
Всього лиш 20% людей, фермерів, прихильно відносяться до проведення реформи в тому вигляді, коли земля стає товаром. Але якщо запитати професійне інвесторське середовище, то, я думаю, показники будуть зовсім іншими. Ми маємо зробити так, щоб кожен, хто інвестує в сільське господарство, був впевнений, що земля завтра від нього нікуди не подінеться.